І зараз буде у нас доповідь кардіоінгібіторний синкопи, кардіонейроабляція, альтернативна імплантація штучним водієм ритму і доповідач Тимошенко Дмитро Андрійович, Інститут Амосова.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу зараз поговорити про те, для чого ще в Чехії використовують радіочастотну абляцію. Це про кардіонейроабляцію і про вазовагальне синкопи за кардіоінгібіторним типом. Я не маю конфлікту інтересів. Хочу почати з визначень. Синкопи – це короткочасна втрата свідомості через церебральну гіпоперфузію, і синкопи характеризуються раптовим початком, короткотривалістю та швидким і повним відновленням. Вазовагальне синкопе, в свою чергу, це найбільш розповсюджена причина втрат свідомості на сьогоднішній день, яка виникає в результаті певних тригерів. Раптовий біль, довготривале перебування в жаркому приміщенні, довготривала вертикалізація, забір крові може бути, ін'єкції тощо. Кардіоінгібіторний тип вазовагального синкопи характеризується гіпоперфузією за рахунок саме кардіоінгібіторного компоненту, тобто зниження частоти вираженої брадикардії або навіть асистолії. На сьогоднішній день для верифікації вазовагального синкопи, а саме для верифікації типу вазовагального синкопи, ми ще в амбулаторному режимі, тобто на догоспітальному етапі, можемо застосовувати деякі методи діагностики, а саме добовий моніторинг артеріального тиску та ТІЛ-тест. І цей протокол, як ви бачите, називається протокол Two Steps. Добове моніторування артеріального тиску використовується для виявлення гіпотензії як потенційного механізму синкопи, тобто фактично використовується для верифікації вазодепресорного типу, це третій тип вазовагального синкопи. Для чого? Щоб одразу розуміти, що таким пацієнтам, на жаль, інвазивно ми допомогти не можемо, тому що інвазивні методи при вазодепресорних синкопах майже не мають ефекту. І ТІЛ-тест – це найрозповсюдженіший неінвазивний метод тестування автономної нервової системи серця. Наприклад, в інституті Амосова ТІЛ-тест виконується за італійським протоколом, він триває приблизно близько 40 хвилин, але його можна спокійно скоротити до 25 хвилин, імплементуючи швидкий італійський протокол. На сьогоднішній день результати ТІЛ-тесту верифікуються за модифікованою класифікацією ВАЗІС. Існують три типи, але сьогодні нас цікавить саме другий кардіоінгібіторний тип ВАЗІС 2А та 2Б без асистолії та з асистолією відповідно. Чому так? Тому що в минулому році була опублікована досить цікава стаття, за результатами якої виявлено, що саме що після кардіонейроабляції найліпші результати в плані відсотку рецидиву синкопальних станів саме в групі з кардіоінгібіторним типом. І на сьогоднішній день існує певна еволюція інвазивного лікування вазовагальних синкопи. Протокол 2018 року з приводу синкопи каже нам про те, що ми можемо розглядати штучний водій ритму серця у пацієнтів старше 40 років, які мають симптомні паузи більше 3 секунд або безсимптомні паузи більше 6 секунд. Протокол 2021 року з приводу кардіостимуляції, він особливо положення речей не змінює, лише підвищує клас та рівень рекомендацій для імплантації штучних водіїв ритму серця. Чому так? Все дуже просто. Ще в 2012 році була опублікована дуже цікава стаття. Це результати, в статті були представлені результати інтернаціонального дослідження когортного, з результатами яких виявили, що в групі пацієнтів, у яких кардіостимулятор був в неактивному режимі, так званому 0D0, відсоток рецидиву синкопальних станів був значно вищий, ніж у пацієнтів з нормальним активним робочим кардіостимулятором. Про кардіонейроабляцію вперше заговорили у 2005 році. Її батьком по праву є Джозе Пачон, це бразильський електрофізіолог. І кардіонейроабляція – це інвазивний метод лікування, який використовується для лікування вазовагальних синкопи або вагусопосередкованих дисфункцій синусового вузла чи АВ-блокади. Суть методики полягає в радіочастотній деструкції епікардіальних парасимпатичних гангліонарних сплетень, що виявляють хронотропний та дромотропний ефекти на власну провідну систему серця. За сьогоднішньою анатомічною номенклатурою насправді існує більше ніж 1500 гангліонарних сплетень, але лише деякі з них мають вагомий вплив на власну провідну систему серця. Ми поговоримо про них трошечки пізніше. На сьогоднішній день абляція гангліонарних сплетень в інституті Амосова виконується як за допомогою традиційної кардіонейроабляції, так і за допомогою кардіонейромодуляції. В чому різниця? Різниця в тому, що традиційна кардіонейроабляція – це збільшений об'єм оперативного втручання, що залучає велику кількість насправді гангліонарних груп, гангліонарних сплетень. Отже, кардіонейромодуляція, вона направлена на радіочастотну деструкцію саме основних груп парасимпатичних гангліонарних сплетень. Перша група лежить між аортою та верхньою порожнистою веною, друга попереду правих легеневих вен, і третя група – це задньомедіальна група між лівим та правим передсердям та нижньою порожнистою веною. В свою чергу, кардіонейромодуляція виглядає перспективною методикою в контексті зменшення об'єму втручання. Не було виявлено достовірної різниці в контексті відсотку рецидивування синкопальних станів між групою пацієнтів, яким виконували традиційну кардіонейроабляцію і кардіонейромодуляцію. І пацієнти після кардіонейромодуляції мають значно менший відсоток небажаної синусової тахікардії.
У 2011 році перші довгострокові результати були опубліковані знову ж таки групою на чолі з Джозе Пачоном, а в 2023 році перше рандомізоване клінічне дослідження когортне з приводу лікування, інвазивного лікування пацієнтів з застосуванням кардіонейроабляції, що мали саме вазовагальне синкопе за кардіоінгібіторним типом. Дві групи пацієнтів по 24 людини в кожній. Одна група отримувала консервативну терапію, інша група пройшла кардіонейроабляцію. І зверніть, будь ласка, свою увагу, що через 24 місяці контролю група після кардіонейроабляції мала значно ліпші результати. Тобто кардіонейроабляція довела свою ефективність і повну перевагу над консервативною терапією. На сьогоднішній день вже розпочаті перші рандомізовані клінічні дослідження з приводу порівняння ефективності та безпекових аспектів імплантованих девайсів, тобто штучних водіїв ритму серця, та кардіонейроабляції пацієнтів з кардіоінгібіторним типом вазовагального синкопу. Ми з нетерпінням чекаємо їх результатів насправді. І в 2024 році опубліковані перші клінічні настанови з кардіонейроабляції, з результатами яких ми вже маємо певний алгоритм дій з приводу пацієнтів з вазовагальним синкопе. Зверніть, будь ласка, увагу на вік, що ми розглядаємо кардіонейроабляцію пацієнтів молодше 60 років, і всі ці пацієнти проходять обов'язкове тестування автономної нервової системи серця, тобто це той самий протокол Two Steps, про який ми казали з самого початку. І у 2027 році наступні рекомендації з приводу синкопи, подивимося, яку нішу займе кардіонейроабляція. На сьогоднішній день, в 2022 році були опубліковані дані, дуже цікаве дослідження, за результатами якого фактично не було виявлено достовірної різниці між групами пацієнтів, яким було імплантовано штучний водій ритму серця або проведено кардіонейроабляцію в контексті рецидиву синкопальних станів. І хочу представити досвід нашого інституту. Це досвід саме тих пацієнтів, які вже мають більш-менш оптимальний часовий інтервал з приводу контролю післяопераційного. 25 пацієнтам було проведено кардіонейроабляцію, 13 пацієнтам імплантовано штучний водій ритму серця. Зверніть, будь ласка, увагу, що середній показник синкопальних станів за один рік до інвазивного втручання є приблизно однаковим, тобто люди приблизно 3 рази на рік втрачали свідомість. Більшість пацієнтів страждали саме на вагусопосередковану дисфункцію синусового вузла, через що і ставались вазовагальні синкопи. І контроль був приблизно, ну, скажімо так, приблизно однаковий в обох групах, це рік або більше. Але, що цікаво, зверніть, будь ласка, увагу, що ризик рецидиву насправді однаковий в обох групах.
Отже, колеги, що обрати для наших пацієнтів на сьогоднішній день – це дискутабельне питання. Ми повинні розмовляти між собою, розмовляти з нашими пацієнтами, зважувати всі за та проти і обрати найбільш оптимальну методику для наших пацієнтів, враховуючи вік і всі можливі аспекти. Отже, вазовагальний синкопе – це одна з найрозповсюдженіших причин втрат свідомості. Кардіоінгібіторний тип вазовагального синкопи має найбільшу перспективу в контексті інвазивного лікування, тобто або імплантація штучного водія ритму серця, або кардіонейроабляція. Імплантація штучного водія ритму серця при рефлекторної синкопи розглядається у пацієнтів старше 60 років, а кардіонейроабляцію рекомендовано розглядати у пацієнтів більш молодого віку, тобто менше 60 років. І кардіонейроабляція однозначно ліпша, ніж будь-яка консервативна терапія, особливо при кардіоінгібіторному типі вазовагального синкопи, і потенційно допомагає уникнути небажаних проблем від імплантованих штучних водіїв ритму серця, особливо у молодому віці. Я дякую всім за увагу.